Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Командир сорок сьомої бригади Магура Олександр Ширшин заявив, що написав рапорт на відставку через дебільні задачі з Генштабу. Ймовірно, йдеться про Курський напрямок. Дебільніших задач, як на поточному напрямку, я не отримував. Колись розповім деталі, але тупорила втрата людей. Тремтіння перед безтолковим генералітетом, крім як до провалів, не приводить ні до чого. Все, на що спроможні догани, розслідування, накладання стягнень, написав Ширшин у Фейсбук. Він наголосив, що політичні ігри і оцінка ситуації не відповідають реальності. Також саркастично звернувся до Генштабу Зе Ес У. Дякую Генеральному штабу Зе Ес У. Сподіваюся, ваші діти теж будуть в піхоті і виконувати ваші задачі. А ось що про це говорить військовий Василь Гунько, один із членів партії «Гарант».
Бажаю здоров'я! Друзі, головна проблема сьогодення – це не корупція або марнотратство, це навіть не розграбування країни або офшори провладних мародерів. Головна проблема – це відсутність соціальної справедливості та відсутність рівності перед законом. Народ України у більшості своїй вимагає, щоб у відповідності до Конституції була соціальна справедливість та рівність, як мінімум в питаннях щодо захисту країни. Друзі, ви просто оцініть ступінь абсурду. Цивільне населення виловлюють як собак на вулиці, насильно бусифікують, після того примушують проходити медичну комісію, а потім знову ж таки примушують давати присягу, після чого заганяють на фронт воювати. Це катастрофа. двадцять перше сторіччя, а у нас людей всупереч усіх цивілізованих законів та принципів, як скот палками заганяють в хлів, оглядають, а потім відправляють на убій. Друзі, ми маємо усвідомити раз і назавжди, що сьогоднішні держслужбовці, чиновники, прокурори, поліція, ТЦКшники та інші дармоїди, які живуть з наших з вами податків, є прямими ухилянтами та головними зрадниками присяги. Пам'ятайте, головним джерелом влади в Україні є народ. І лише народ може приймати рішення щодо зміни чи паузи Конституції. А також народ України має право самостійно визначатись у будь-яких питаннях, зокрема щодо повного оновлення менеджменту країни. Знайте правду, бережіть себе, об'єднуймось. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Друзі, в Україні відбувається не мобілізація, а відбувається боротьба злочинної влади з народом України. Я в своїх наступних відео законодавчо доведу неправомірність прийнятих рішень та дій Верховної Ради. А зараз я стисло поясню свою позицію, чому вважаю, що влада як злочинець діє по відношенню до народу України. По-перше, це відбувається тому, що влада добре знає, що ми, народ України, своєю масою знесемо будь-яку владу. І для них це дуже і дуже небезпечно. По-друге, усі прийняті Верховною Радою закони щодо дії воєнного стану, щодо мобілізації, є такими, що протирічать головному закону. Закону прямої дії, протирічать Конституції України. По-третє, провладні мародери та корупціонери усвідомлюють і дуже добре розуміють, що вони своїми діями роблять антиконституційні протизаконні речі, але безкарність та жага наживи не дає їм можливості зупинитись. І вони продовжують вчиняти злочин за злочином під куполом Верховної Ради. Так ось, єдина можливість для злочинної влади уникнути відповідальності за злочини та е, легалізувати злочинні статки – це заткнути нас, народ України, а також понаприймати антиконституційних законів, які виправдають їхні злоч... злочинні дії та корупційні статки. Друзі, антиконституційні закони вони вже понаприймали. До речі, на які суспільство взагалі ніяк не відреагувало. А ось зараз злочинна влада працює на випередження народу, намагаючись максимально поневолити, зламати або знищити суспільство, яке, об'єднавшись, зможе створити їм дуже і дуже великі проблеми. Ось чого вони бояться насправді. Пам'ятайте, влада робить те, що ми їм дозволяємо. Об'єднуємось заради наших дітей та їхнього майбутнього. Бережіть себе. Слава Україні!
В той же час військовий Роха стверджує наступне. Серед ваших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих гарних бородачів, це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдат таких бригад не екіпійовані, як ес ес о та Іронія. Вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині цих солдат. Ви не читаєте в Твіттері телефон, їм треба для вайбера, аби позвонити рідним, сказати, що все добре і що все буде добре, пообіцяє велике інтерв'ю. В таких солдат не беруть, тому в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму і відступаючи, гуляючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ.
що призводить до фатальних наслідків для таких солдат, навряд чи кажучи про наших котиків З С У, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так, бо коли ви читаєте про норчу навалу чмобіків або про зеків вагнерів, то стримується це блядське кодло, сидячи в окопі, тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття, отакі люди. Вони не чули про реабілітацію П Т С Р теж, але вони так само, як всі, страждають від нього, тому вони і просять інколи відправити їх на лікування, не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю, відчуттям самопожертви заради інших людей, ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись в бар. Пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат, згадуйте справжній образ солдата, хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, ніж податки чи донат. Дуже прошу вас, не забувайте таких солдатів після війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.